Пронто, пронто, мої кохані, де знаходиться твій чоловік? Думайте про себе, дівчаточки. Не знаю, ви настільки мене надихаєте. Дякую вас за круті відгуки. До речі, підписуйтесь на інстаграм, там дуже багато ваших реальних відгуків, де ви пишете. Дякую за підписки, дякую за те, що замовляєте особисті розклади, відповіді на запитання і потім своїми відгуками так мене надихаєте, що я навіть не знаю, що для вас зробити. Тому і роблю для вас оці знижки на ці амулети, які є крутими. Знижка 70% на один амулет до кінця цього тижня. І на амулет на рік також. Дівчаточки, я знаю, як вам допомогти екологічно, що саме головне. Цей чоловік скоро до вас приїде, вже в дорозі, де знаходиться ваш. До речі, цей чоловік може багато часу за рулем проводити. І так, і так, і так. Де знаходиться ваш чоловік? Вищі сили. Цей чоловік розумний, король мечів. Ну, хоч король, вже круто. Він рішення приймає головою, дівчаточки, не серцем. Ні. Він все обмірковує. Ви знаєте, він може здаватися холодним. З королями мечів, наприклад, мені важко. Чому? Тому що вони холодні, та? Але вони розумні, а розумність – це дуже круто, якщо її людина направляє в певний позитивний напрямок. Тому не слухайте мене, це моє відчуття. Так, і у цього чоловіка, дивіться, дуже на вас, ви як морковочка для нього будете. Тобто ви сексуально будете для нього привабливі, Боже, так. Це чоловік, дівчата, якого ви знаєте, ви зараз з ним, у нього ситуація висить, да, повішена у повітрі, вибачте, це він. Ви зараз з ним не спілкуєтесь, не бачитесь, або в обмеженнях, або хтось когось заблокував, так. Але він король пентаклів, знов виходить ця карта. Так, він стабільний, надійний, він заробляє гроші, карти кажуть. Але хочу перевірити, це так чи не так, бо вже багато раз він виходив, обіцяв вам. Чи справді він стабільний, надійний? Щодо грошей, щодо моєї дівчини, хлопці на себе переводіть, да? Чи справді він такий? Карти, підкажіть. Так, він ще й король жезлів, дівчата, карти кажуть, він не тільки стабільний, надійний, він зараз почне говорити, і те, що говорити, почне робити. Дівчата, це дуже великий прогрес. Окей, так а що ж він почне говорити і робити? Підкажіть карти. Він зробить